Обломилась доска, подвела казака и искупался в воде ледяной.
То есть села как такового уже и нет. Осталось кладбище, ставок, то, что нерушимо, то, что нельзя продать, развалить, украсть, забрать. Приятно всегда сюда приезжать, в Богодаровку, потому что тут прошло детство, тут вырос у бабушки, можно сказать. Тут проводил каждое лето. Только тут, наверное, могу ощутить тот аромат села, который, ну, если говорить о селе, то ассоциации с селом это в первую очередь, ну, вот этот запах, который, ну, невозможно почувствовать в городе, когда выходишь из машины или из автобуса и наполняешь легкий ароматом этого разнотравья, цветы, трава. Одним словом, такой, наверное, чисто украинский степной какой-то аромат.
Это когда-то был колодец. То есть так, если почистить, еще и, может, кто-то и воды наберет. Если туда все не сбросили, что стояло сверху. Липы, которые дед садил мой, дед Митя.
Безусловно, приятно тут очень бывать, но и одновременно очень грустно, что некому уже ехать, и села как такового не осталось, ну, не сравнить с тем, что было даже когда я был маленьким.
Богуславська була така пані, і вона так, на неї назвали, в честь неї назвали село Богодаровка. Бібліотека тут була, ця почта була, ну все було.
Ферма, пасека.
Ферма, пасіка, контора колгоспна.
Це ж считав, всього колгоспу був центр. Він цей, тут і школа була, і клуб був, і сільська рада була, і лікарня була, магазини були, гараж був, ну все було тут.
Тут було 56 дворів.
Залишити на згадку.
У кожного була корова, у кожного було, ну, було хазяйство. Корова, курі, гуси, ну, кролі, усе було. А зараз що? Нас залишилося тут всього-навсього 5 чоловік. Оце отакі го. Нам на паї дають по тоні зерна, тоні пшениці, 300 грам, 300 кілограм ячменю, насіння 100 кілограм.
Зерно.
Оце як хаті, так на годи розтягай. Що хочеш, те й роби. Муку мелемо, поїдуть, змелять, привезуть, я печу хліб сама. А якщо одежину, то треба зять приїде, візьме, або син приїде, візьме та поїде, та той.
Що робити?
У нас осталося усього-навсього 6 хат, а було 65. Осталося 6 хат, і то на 3 дні. Ну, до осени. А до осени останеться 2. Бо й ті люди вже тікають, і останеться 2. Оце вам і все.
Я б доживала б в оцій хаті віка, правильно? Чоловік для всі условия здав. І колодязь у дворі, і парове отоплення в хаті, ну, доживала б. Ну, як я осталась тут, як на Белебені одна, то ви знаєте, що буває, що ночі і страшно так. Їде машина, а хтось не може по мою душу.
Плиту залізли, двері зламали, газплиту розібрали, мука була там, що було в каструлі, все вибрали.
А далі що буде? То Бог його знає, що далі буде. І що ж, я оце до осені, а з осені на осінь десь думаю, може, якусь хатину куплю та переїду між люди, бо я скоро одичавію, буду на людей кидатися. До чого нас довели, правильно? Взимку, як отут ось у цім годі снігу оце накидало, то ніхто її дорогу не прогортав. Отако, той, ну, я не виходила, я це тільки що приїде син із того, із Бобринця з цього, приїде, прокидає мені стежки до колодязя, до сараю, щоб курям їсточки дала та води внесла собі.
Разъехались люди в город, потому что, ну, было, не знаю, актуально на то время выезжать в город. Образование, работа. Ну, то есть кого что. <clears throat> Что-то тянуло, что ли. <clears throat> Вроде бы ж никого не заставляли выезжать из села. Все добровольно. И так молодежь разъехалась в город. И, ну, постепенно село пришло к тому, что навещать стало некого, и все меньше и меньше людей осталось в селе. Так это жизнь. Тут нельзя сказать, что жалко или... Просто, наверное, все идет своим чередом и на все свое время.
Дозволь мені, мати, на лавці лежати, чи прийдуть дівчата тіло виряджати? Ой, прийшли дівчата тіло виряджати, а мою дівчину вже пустила мати, а мою дівчину вже пустила мати. Оце ж ті ніжки до мене ходили, оце ж ті ручки гостинці носили, оце ж тії брівки на мене моргали, оце ж тії губки мене цілували, оце ж тії губки мене цілували.